Слава нашому Господу за чудове свідоцтва. Будемо йти сьогодні в Слово, поділимося також Словом. І так, тема моєї сьогоднішньої проповіді – пророчий євангелізм або пробудження, яке ніхто не очікував. Сьогодні я хочу поговорити трішки про служіння євангелізму, тому що воно для церкви завжди було актуальним. Тому що Біблія прямо говорить, що Бог поставив одних в церкві апостолами, пророками, і далі євангелістами, пастирями, учителями, іншим дав сили чудодійні, іншим дав інші дари, управління, допомоги і так далі. Для чого? Для того, щоб церква росла і зміцнювалася в Божий храм, в міру повного віку Христового дозрівала і рухалась. Тому євангелізм як одна із важливих складових служіння в церкві. І будь-яка церква, вона покликана для того, щоб служити також в євангелізмі, в благовісті. Ви знаєте, але є одне але. Ви знаєте, є люди, які покликані бути євангелистами, да? От мають помазання на євангелиста, дар євангелиста, от виходячи з п'ятигранного служіння, про яке я тільки що вам перерахував. А є бажання просто приводити людей в церкву. І часто люди, не будучи євангелистами, але в церквах, знаєте, ведеться така, людей мотивують, що ж треба людей приводити до Бога, людей приводити треба до Христа. В когось це виходить, хтось любить цю справу, а в когось це не дуже виходить. Я пам'ятаю, як колись ми проводили в церкві семінари по євангелізму. Я проходив свої курси євангелізму в далекому 2003 році. Потім я отримав сертифікат і так далі. Приїхав в церкву, ми проводили так само ці семінари по євангелізму. Ну, я проводив семінари і далі, знаєте, потрібно ж було практику проводити, вчити людей благовіствувати, євангелізувати. І як коротко викладати Євангеліє прямо на вулиці невіруючим людям. І, ви знаєте, от коли теорія зайшла нормально, але коли дійшло діло до практики, то тут почалися такі конфузи, неочікувані доволі. І я пам'ятаю, з двома сестричками, я третій, я їх приходжу, показую, вожу їх по Степаню, вожу їх де тільки можна, показую, як треба підходити до людей, як треба благовіствувати. Вони це все бачать, спостерігають, головами кивають. А потім кажу: все, а тепер ви йдете. Вони пробували, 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 пробували. Начебто вже наважилися підійти до однієї людини. Раз, просто дар мови відібрали, не знають, що казати. До іншої людини. Я кажу: давайте ми до цього чоловіка підійдемо, цей точно не буде проти.
Як вони не намагалися, ну просто не змогли. І знаєте, одна сестричка мені чесно призналася, сказала: «Вася, це точно не моє. Я думаю, що у Бога є інші методи, як людей приводити в церкву і до Христа. От, ну, оцей вуличний євангелізм, ну це точно не моє». Я такий розчулений, в таких чувствах, почуттях розгублених. Думаю, ай, махнув рукою. А в мене, знаєте ж, такі плани, думаю, що зараз там команда буде євангелистів, як тут заєвангелізуємо церкву, то просто толпи людей в церкву побіжать. А не тут то було. Ви знаєте, потім же ж нова тема пішла по євангелізму. Ну, колись на початку 90-х, коли тільки Союз розпався, то достатньо було просто сказати, буде євангелізація, і площі, і зали були забитими людьми. Тому що після той залізного занавісу радянського голод був по Божому Слову. Біблії ніхто в Радянському Союзі не бачив, не дозволялося відкрито проповідувати Євангеліє. І тут свобода прийшла, поприїжджали євангелісти з різних країн. І тут, я пам'ятаю, збирали в нас на площі, скільки людей було, коли була в 91-му році евангелізація, там людей було битком набито, там тисячі людей стояло. Пройшли десятки років, пройшли декілька років, 10 років. Уже це перестало працювати. Тобто ти наймаєш зал, проплачуєш гроші, розклеюєш банери, рекламу, флаєри роздаєш людям сотнями. Приходиш в служіння, а там прийшло 10 чоловік нових. Все, немає. І ніхто не покаявся. Знову. Проводиш евангелізацію, а ніхто не кається. Думаєш, ну дивно. Тоді, значить, почали трішки міняти підходи. Почали використовувати людей, які справді поставлені на євангелізм і рухаються в чудесах і в знаменах. Амен. І, знаєте, от, робиш рекламу, приїде такий-то, такий-то євангеліст. Толпа гарантовано прийде. Тому що там чудеса, там зцілення, там то, то, то відбувається на таких служіннях. І що треба робити? Треба наймати бус, агітувати людей і вести їх на ці служіння евангелізаційні. І я пам'ятаю, я возив людей, брав, наймав буса, садовив людей. Яких людей? Ну, в основному це були такі люди, от этого діла, оцієї справи. Алкогольно залежні, такі напівбомжі. А для них з радістю на Київ прокататися на шарок безкоштовно. Ще на якесь там служіння, це ж взагалі краса. І от я пам'ятаю, набивав битком ті буси цих мужиків. Я Я дуже співчуваю тому водію. Один мене був, пам'ятаю, віруючий чоловік був, Володя його звали, хороший чоловік. Я пам'ятаю, як він віз, я його найняв, щоб він завіз на євангелізацію. А саме тоді в Києві проповідував, мала бути євангелізація дуже крута, Дмитрій Макаренко. Діма Макаренко, хто пам'ятає, з нового покоління, колись він був з Першотравенська. А він, ні, він не з Першотравенська, з якого то він міста? Ну, знаєте Діму Макаренка, чули за нього. Він такий, знаєте, таким хриплим голосом говорив, да, от. І все, я везу їх на служіння евангелізації, на Діму Макаренка везу. А вони по дорозі 5 разів нам стань, поки вони перекурять, за бусом там по 100 грам вип'ють ще. Я так намучився з ними, і той водій тим більше. Знаєте, перегаром в тому бусі туди, 4 години їхати на Київ, і назад 4, а то й 5 годин, бо їм же ж треба зупинки робити через кожні півгодини. І перегар туди, і перегар назад. І просто неможливо. Я думаю, ну нічого, воно того варте. І знаєте, ну служіння, вони слухають, вони навіть на покаяння виходили. Приїхали додому, вони розказують, да, ми Бога пережили. Але знаєте що, а що далі? А далі більшість із них як пили, так і далі п'ють, а деякі вже повмирали. Тут, знаєте, знову приїжджає Девід Хасавей, класний такий євангеліст, супер, такий дідушка, 90 років, він ще Євангеліє проповідує. Девід Хасавей, чули про нього? Да? В Києві приїжджає, на євангелізацію проводить. Я знову пакую буса людей на Девіда Хасавея. Везу. Знову та сама картина. Ніхто не покаявся, начебто на покаяння виходять. Але ж питання не в тому, чи покаялися, чи не покаялися. Питання в тому, навіть якщо покаялися, як їх в церкві то утримати. Стояло питання завжди. І, як правило, навіть коли каються на таких служіннях, на евангелізаціях, ну то відсотків до 10 залишається в церквах таких людей. І ви знаєте, і ти просто думаєш, вау, ти тратиш гроші, час, свої нерви витрачаєш, фінанси вкладаєш в ці евангелізації, а люди не каються, а церква не росте. І ти думаєш, ну що не так? Що ж не так? Ви знаєте, що просто у Бога, як я вже сказав, є свої євангелисти, поставлені, помазані, які просто приїжджають і там пробудження відбувається. Чому? Тому що чудеса, знамена, сила, благодать Божа діє. А є в Бога свої методи євангелізації. І один із методів євангелізації, якому церква буде рухатись в останній час, це пророча євангелізація. Ви знаєте, що в Біблії є дуже гарний приклад пророчого євангелізму. І як я вже говорив не раз і не два про те, що церква останнього часу, вона буде рухатися в пророчому дусі, подібно до орла летячого. І це означає, що і євангелізм останньому часі, останнього часу, церкві останнього часу буде пророчим.
І дуже цікавий приклад, ми можемо повчитися на цьому, як це буде відбуватися, записаний в Євангелії від Івана, 4 розділ. Пам'ятаєте історію зустрічі Христа із Самарянкою біля колодязя Якова?
Амен, амен.
Пам'ятаємо цю історію? Я не буду перечитувати її, тому що весь 4 розділ присвячений цій історії. Ми знаємо, що Ісус, втомившись від шляху, присів біля колодязя Якова, а учнів відпустив, щоб вони пішли десь знайшли якусь поживу для того, щоб підкріпитися. Ну, звичайно, Христос розумів, що Він не просто так, Він очікував цієї зустрічі. І ось самарянка приходить до колодязя почерпнути води. І Христос в неї просить: дай мені води. Вона здивувалася, тому що юдеї з самарянами не спілкуються. Вона прекрасно розуміла і бачила, що це юдей на Христа. А він каже, вона говорить: а як це ти до мене говориш? Ми же ж з вами не спілкуємося, юдеї з самарянами не спілкуються, не мають стосунків жодних взагалі. Христос каже, якби ти знала Божий дар, який в мені і на мені, то би ти сама би просила в мене, я би дав би тобі воду іншу, живу воду дав би тобі.
Що тобі говорить?
Тому що ця вода, яку ти черпаєш з цього колодязя, той, хто її поп'є, з певним періодом часу все одно буде прагнути. Все одно захоче, спрага буде його мучити, він знов захоче. А та вода, яку я дам, вона зробиться джерелом живої води, яка тече в життя вічне. Христос говорив про Духа Святого. І вона запитує в нього, то дай мені такої води. Христос відповідає, іди, поклич свого чоловіка. Вона каже, нема в мене чоловіка. Христос каже, правильно ти сказала, нема в тебе чоловіка, тому що в тебе було 5 чоловіків, а той, з яким ти зараз живеш, також не чоловік тобі. І вона така, вау, ти пророк. І знаєте, в неї вже зовсім інше відношення. І каже, вона зразу, знаєте, в неї на духовні теми переключилася. Вона, можливо, цієї зустрічі чекала все життя. І каже, тоді поясни мені, ну я вже трішки додаю від себе.
Ви кажете.
І раз ти пророк, вона вже як в пророка в нього, розуміючи, що Христос пророк, вона в нього питає, то поясни мені з духовної точки зору, як пророк. Правду, істину поясни мені. Тому що наші кажуть, що поклонятися Богу потрібно на горі. Ось цій. А ваші юдеї говорять, що місце поклоніння Богу в Єрусалимі. То де ж Богу поклонятися? Христос каже, і не на горі, і не в Єрусалимі, а настає час, коли істинні поклонники будуть поклонятися Отцю Небесному в дусі і в правді, в істині. І таких поклонників Отець Небесний собі шукає.
В дусі і в істині. Ви знаєте, що далі там відбулося? Вона побігла в Самарію, почала розповідати людям: «Ідіть, подивіться, чи не Месія. Я знайшла Месію, ось там він». І написано, що вона по всьому місту розповіла цю новину. Багато людей прибігли, побачили, переконалися, що це правда, що Христос істинний пророк, який прийшов в світ, і Він Месія, Спаситель світу. І знаєте, що написано? Самаряни увірували, і потім попросили його, щоб він залишився декілька днів в Самарії, і він ще залишився на декілька днів, і вони вже переконалися самі, навіть не по слову тієї жінки, а самі вже переконалися, що Христос є Месія. І знаєте що? Ми пам'ятаємо історію, перенесемося трішки в майбутнє від цієї історії, в книгу «Дії апостолів». Ми пам'ятаємо євангелиста Пилипа, так? Коли прийшов в Самарію, і Бог почав творити великі чудеса і знамена в Самарії, і багато людей навернулося в Самарії до Господа. А чому? А тому, що вже підготовлений ґрунт був цією самаритянкою чи самарянкою. Правда? Тобто платформа вже була приготовлена. Іншими словами, дивіться, як Бог дивно використав самарянку. Жінка, от давайте логіку тепер трішки нашу таку церковну увімкнемо логіку. Жінка живе з чоловіком, якої було 5 чоловіків, взагалі невіруюча людина з точки зору нашої, так сказати, логіки християнської. Взагалі невіруюча людина живе не в шлюбі з чоловіком. Приходить до колодязя почерпнути води, зустрічається з пророком, він дає їй пророче слово. Вона біжить, і пробудження приходить в ціле місто в Самарію. Амен. Вона стала носієм пробудження. Ну як таке може бути? А ось так буває. Ну так не буває. Євангелист має бути святою людиною, закінчивши дві богословських освіти, або принаймні точно пройшов, так як я свого часу, курси по євангелізму. Людина церковна, глибоко воцерковлена, рукоположена. І ще там, може, якісь там багато-багато різних титулів. Отака людина, оце в нашому сприйнятті. Оце людина пробудження має бути такою. Знаєте, часто ми в церквах молимося за пробудження. Господь, пробуди. І думаємо, ну як же ж пробудження може прийти без євангелізації? Треба євангелізувати, треба благовіствувати. І ми робимо удар на благовістя, ми молимося, ми постимося, євангелізації проводимо, зали орендуємо, флаєри роздаємо, в інтернет рекламу даємо, а люди не приходять, а люди не каються. Що не так, Боже? А в Бога плани помінялися, в Бога трішки стратегія змінилася. Часи міняються, і міняється і євангелизм.
Бог буде використовувати таких людей, яких ти навіть не міг підозрити, що Бог може використати. Амен. Тому що, знаєте, в Бога немає рамок релігійних, в Бога немає якихось шаблонів і стандартів, за якими Він робить. Він є от єдиний стандарт, як хоче, так і робить. Так написано. Амен. І пробудження в Самарію прийшло, просто ніхто його не очікував. І через кого? Через жінку, ну, можна сказати, по нашим критеріям, блудниця. Як таке може бути? А, так може бути. Амен. Я вірю, що, звичайно, що її життя з того часу змінилося. Після того її життя змінилося, і в морально-етичному плані також багато що змінив Христос в її житті. Я вірю, що вона стала послідовником Христа після того. Сильним послідовником, служителем Божим. Слава Господу! Тобто, якого пробудження ти очікуєш? Ти намалював собі пробудження? Ти, виходячи з свого власного християнського служительського досвіду, ти намалював пробудження так, як ти прочитав це в книгах? Чи ти очікуєш пробудження так, як цього хоче Бог? Амен? Ви знаєте, я от в один момент я зрозумів, як діє Бог. Я побачив, що пророчий євангелизм, він набагато ефективніший при менших затратах. Амен.
Амінь.
Ти зали орендуєш, гроші платиш, наймаєш транспорт, везеш людей на якісь круті євангелізації в Київ і так далі, і так далі. А Бог просто одну людину знайде, слово до цієї людини проговорить, пророче слово дасть в життя цієї людини. І все. От у нас Ніна така. От це з Ніною Вочаківською так сталося, відбулося. Вона там сиділа, 18 років вона покинула свій рідний дім в Чернівцях. Вона прийняла хрещення в П'ятдесятницькій церкві, там в неї залишились батьки. Але там щось сталося, ми не будемо про погане. Вона поїхала в Очаків, вийшла заміж, і 20 років взагалі в церкві її ніхто не бачив. Вона жила звичайним світським життям. Звичайним світським життям жила. В карти Таро розкладала, гадала, ще в астрологію вірила. Ну, жила там, як свій мірські світські люди. В що тільки не ну, в що можна було влізти, в то влазила. І тут почалася війна. І от вона в інтернеті якогось мужика странного знайшла, Вася. Він сказав, що Очаків, тримайся, бо будуть крепко тебе бомбити. Бомбить будуть одне із міст в Україні, яке найбільше так само постраждає. Там Одеса, Миколаїв і от з південних міст було слово сказано, що з південних міст найбільше постраждають. Це Одеса, Миколаїв і Очаків. Ну, Одеса, Миколаїв, зрозуміло, це обласні центри. А Очаків там 20 тисяч населення, якесь таке містечко, що треба з лупою на карті дивитися. Але вона почула, Бог їй торкнувся через це слово.
Ви знаєте, що вона знайшла мій телефон, вона якось списалася, знайшла мене і каже, що мені робити? Хто я така і не знаю що. Вона мені розказала все своє життя, що, хто вона, що вона, для чого вона. А Бог дав слово пророче. Бог сказав, ти будеш в цьому місці, пробудження через тебе прийде, тому що на тобі дар віри, і через цю віру, через цей дар віри, через тебе будуть діяти чудеса і знамена. Бог буде неймовірно діяти, використовувати через тебе чудеса і знамена. Вона каже, так і я ж грешниця. Говорю, тепер уже ні. Амен. Тепер Слово Боже до тебе, Бог каже, й ти остання, яку я зроблю першою. І оце слово з Христа Бог прямо вложив в серце, сказав, це слово на її життя. Останні будуть першими. Амен. І знаєте, вона коли навернулася до Христа, стала, я її підключив в онлайн-групу свою, молимося, спілкуємося, наставляю, учу, консультую і так далі, і так далі. Що Бог почав робити через неї? Просто неймовірні чудеса. Нам цього служіння буде мало години, щоб я міг детально вам розповісти про чудеса і знамена, які Бог робить. Вона каже, що мені робити? Мене бомбардують, вибухи, страшно. Говорю, візьми оливи оливкової. Ми помолились за неї. Говорю, тепер маж все, будинок, територію. І почалися пригоди з цією оливою. Вона настільки повірила в силу Духа Святого, яка діє через помазання оливою, що там, реальні чудеса були. Просто такі неймовірні чудеса. І йде по вулиці, по місту, маже будинки оливою. Тут в одного самогонщика самогонний апарат взорвався прямо вдома. Там багато, багато різних чудес. Просто, я кажу, довго переказувати. Я вже не говорю про те, що там вона виходила молитвами, ракети зупиняла. Просто ми ракети до міста не долітали, вона просто серед ночі, в 3 часа ночі виходить і бачить, що, знаєте, вночі ракети крилаті, вони летять низько, як літак, і вони до звукової швидкістю летять над морем, і їх здалеку помітно. І вона зрозуміла, що це ракети летять, і просто стала кричати: «Бог, збий їх, збий їх!» Просто кричить на Бога: «Збий ракети!» І говорить, дві ракети впали, не долетіли, впали в море, а дві долетіли в якісь старі баржі, вдарили, не принесли шкоди місту взагалі. І таких історій просто морище, морище. Знаєте що? Вона там почала відвідувати церкву одну. Ну така церква, пастор, поки почалась війна, пастор чкурнув в Польщу. Ну як обично буває. Паству оставив, а сам спасайся, хто може. Ну, що я тут залишусь тут? Мене дві освіти богословські, мене п'яте, десяте і так далі. А що я тут буду під бомбами? Ні, ні, ви тут сидіть, а я поїхав чи поїхала, неважливо.
Ви знаєте, церква була більше мертва, чим жива. Вона туди прийшла, принесла, Бог, Дух Святий приніс вогонь, церква ожила. Там вже говорять, ну такі чудеса Бог почав робити, вже до 20 чоловік із свідків Єгови перейшли, втекли, в церкву прийшли. Амен. Просто толпами люди починають йти в церкву. Вживую я жодного разу її не бачив. Просто вона прийняла пророче слово на своє життя. І все. Амен. Ось як діє пророчий євангелізм. Не треба сотні тисяч гривень, мільйони гривень на величезні зали. Я не проти. Я вірю, що буде таке, що в нас, що знову будуть набиті бітком і стадіони, і великі зали людей, поклоняючихся Господу. Я вірю, що пробудження в Україну, воно вже приходить, але воно, знаєте, розгорається, як той вогонь, по чуть-чуть, потрішечки, більше, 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 більше і більше. Я вірю, що скоро буде такий вогонь, така слава в Україні, що просто неймовірне пробудження. Мільйони душ будуть каятись в Україні. Ви знаєте, от Бог зараз веде церкву саме в пророчий євангелизм. Тобі не потрібно робити там надзусилля, прикладати для того, щоб покаяти ту душеньку, привести в церкву. І щоб зробити, як кажуть, з шкіри тобі вистрибувати, щоб та душенька ще в церкві залишилась. Тому, як я кажу, одна справа людину привести до Бога, до Христа, в церкву, інша справа її там, щоб вона залишилась. Тому я вірю, що Бог зараз діє потужно, особливо починає діяти в сфері пророчого євангелизму. Амен. Що для цього потрібно? Для цього потрібно бути просто чутливим до Духа Святого і знаєш що? Вийти із твоїх шаблонів релігійних. Повір, ти не зможеш в цьому рухатися, якщо ти не вийдеш із релігійних шаблонів, яких ти сам собі набудував. Ви знаєте, от Христос тут до самарянки сказав, поклоняючися Богу, мають поклонятися, будуть поклонятися в дусі і в істині. І таких поклонників собі шукає Господь. Що означає поклонятися в дусі і в істині? Це поклонятися так, як твій дух тебе побуджує. Амен. Так, як серце твоє і дух твій побуджує, не розум, не душенька твоя, не твої стандарти релігійні, які тобі намалювали в церкві, як треба Богу поклонятися. От ти знаєш, люди поклоняються Богу в відповідності до того, в якого Бога вони вірять. От чесно, от в якого ти Бога віриш, як ти собі Бога уявляєш, так ти йому поклоняєшся. Одні Бога уявляють, що він десь такий от, такий от, намальований на красивій картинці, обрамлений там золотом, сріблом, інкрустований, чи, як правильно сказати, оброблений. І він приходить до тої картинки, ниць падає і поклоняється.
Прости мене грішного і так далі. Інші собі уявляють Бога іншого. Знаєте, от я дивлюся на форму поклоніння деяких людей, християн. І знаєте, мені такий їхній Бог, така уява про їхнього Бога така цікава. Це такий серйозний дядько, в нього така сидить на троні, з бородою серйозною, брови такі, знаєте, суворий такий погляд, в правій руці в нього такий спис з блискавками, знаєш там. Він такий суворий, в нього такі ризи довгі до п'ят, а на голові косинка. І він таки сидить і так дивиться з тим списом. Кого вразити, хто тут шаг ліво-вправо зробив? Всі стройно всім! І всі такі стоять, алілуя, співають. Праведник едва улыбнется и не шелохнется. Амен. Вот это истинные поклонники Господу в духе и в истине. Амен. Ворухнувся. Дитинка там десь музику почула, ритм і підстрибнула два рази. Шох, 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 все. От знаєте, от так люди поклоняються Богу з огляду на того, як вони Бога собі уявляють. А я знаю, що мій Бог, він тато любящий, добрий, милосердний. Амен. Він хоче, щоб я був в його свободі, в його радості, в його любові. Він хоче, щоб я поклонявся йому так, як мій дух мене кличе. Іноді я поклоняюся Богу, просто стою на колінах і плачу, бо мені хочеться. Мене Дух Святий на мене сходить, я падаю на коліна, можу лягти, лежачи, реву, ридаю, плачу перед Господом, душу виливаю, кажу йому, який він чудовий, як я сильно його люблю і так далі. Іноді просто дух лікування находить. Хороша музика, така поклоніння в дусі. А я радуюсь. Амен. І я стрибаю, мені 50 років, я стрибаю, як мій син колись сказав: тату, ти стрибав на служінні, як 100-кілограмовий зайчик. Амен. А іноді взагалі бувають такі моменти, що просто випадаєш. Я пам'ятаю, в нас був трьохденний піст, якось давно вже. Ми молилися, ми дуже серйозно, у нас була нужда. І знаєш, коли ти молишся, постишся 3 дня, і ти очікуєш, що ти прийдеш після трьохденного посту, і зараз прийде таке помазання, і ти почнеш плакати, сокрушатися. Знаєте, я йшов на служіння, це думаю, ми зараз наплачемося. Ну тут пішло все не за планом. Я відкрив Біблію, процитував цитату з Біблії, і нас накрило, ми почали сміятися, як ненормальні. Півчаса ми просто реготали, під столами валялися. Амен. І все почалося з моєї мами. Амен. Бабушка 70 років, все з неї почалося. От просто Бога немає рамок і стандартів. Амен. Написано, де Дух Господній, там свобода. Ти не можеш Духа Святого взяти в рамки, тому ти поклоняєшся Богу так, як тебе Дух твій тебе влече і побуджує. Амінь.
Слава Господу! Тому саме головне, про що я говорю, якщо ти хочеш рухатися в цьому, ти маєш просто вийти з рамок. От уявіть, це взагалі якась єресь. От на місці би в сучасності, в сучасній би церкві Христа би першим єретиком зробили за це. Ну ти що, ненормальний? Прийшов блудниця, самарянка, взагалі не можна юдеям спілкуватися. Ти перший до неї заговорив. Мало того, ти ще їй сказав такі речі, які вона пішла, просто взірвала всю Самарію. Амен. І прийшло пробудження. О, там би ще брати довго збиралися б на братських радах і думали б, це від Бога чи це не від Бога. Це, мабуть, від сатани, точно не від Бога. Розумієш? Тому, щоб рухатися в Дусі Святому, в пророчому євангелізмі, взагалі в пророчому дусі, тут взагалі потрібно просто вийти з усіляких релігійних рамок. Все, що ти знав і знала до сьогоднішнього дня, забудь. Амен. Тому що Бог каже, я творю все нове. І те, що Бог буде робити сьогодні і завтра, тобі навіть на розум може і не прийти. Амінь. Слава нашому Господу. Зараз ми будемо молитись, поклонятись, і ми просто будемо, ми будемо молитись, щоб Господь